Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і сьогодні нарешті наступна серія Чорної вдови. Хлоя зі своїм чоловіком Карлосом, це вже її десятий чоловік, тільки повернулися зі свого весілля і йдуть займатися своїми справами, їсти, спати, купатися, усе, що можливо. Дівчатка тут теж купаються, лягають спати. Корделії залишився один день, і вона завтра буде вже молодою, і ми її відселимо від Хлої. Кетлін залишилося шість днів. Хлоя і Карлос займаються вуху на, на цьому будиночку на дереві. У них там романтика. Так як Карлос у нас це вже десятий чоловік, і, в принципі, челендж майже завершився на цьому, то я поставила Хлої спортивну залу і туалет, щоб вона підняла навичку, тому що їй, в принципі, залишилось тільки підняти навичку фітнесу. Спортзала, туалет зовсім, зовсім невеличкий. Я хочу придбати їй, замовити деталі для удосконалення. І я хочу оцей туалет, щоб вона покращила і додала до неї оцей ось компостер, щоб він мог загорітись. Слухай, давай ти теж побігаєш. Хлоя отримала наступний рівень майстрування. Я знаю, що їй, типу, не можна прокачувати майстрування, але ж їй не можна лагодити предмети, а покращувати, ну, ніхто не забороняв. Хлоя, ти покращила? Ні, почекай, почекай, ти покращила? Покращила. Тоді іди, будь ласка, біг на витривалість, тому що тобі треба фітнес підняти. А Карлос, ти прокинешся і підеш в оцей ось туалет. Це твоє пряма, пряме завдання. Ходити в цей тільки туалет. Більше нікому не можна. Е, у Корделії день народження, тому нам треба приготувати дуже багато всього. Кокосовий торт. Давай якийсь родинний рецепт створимо. Е, ми створимо родинний рецепт, котрий лікує розбите серце. Я його так і назвала. Це буде у нас яблучний пиріг. Ми додамо туди грушу, це буде яблунево-груш, грушевий пиріг, і він буде лікувати наше розбите серце.
Я там їй надавала купу-купу всього, щоб вона і поїла, і наготувала. Якщо ви раптом забули, що було в минулій серії, то там Хлоя прямо під час весілля, в принципі, Карлосу зрадила, тому знову зраджувати їй не потрібно. Хоча це і невелика проблема. Карлос, ти йдеш в туалет. Іди і скажи, що він спалахне в мене. Він горить. А вспалахнути? Ні, ну тоді давай ще раз ти скористаєшся. Він не загорівся. Так, дівчатка підуть до школи, у нас, в принципі, час є, щоб це все зробити. Так, а ти торт приготувала? Блін, хтось взяв торт. Прибери. Значить, треба ще один торт готувати. Карлос, давай ти будеш е, пити. Набра... Набери тут води. Тепер пий її. Боже, це перший персонаж, який тупо не хоче пити. Він відчуває. Ви... Ой, випий. Тепер ні. Ні-ні-ні, йди сюди. В оцей туалет, будь ласка. Ну і що? Так, давай ще раз тоді.
A few moments later.
О, <gasps> ура! Хлоя, будь ласка, просто іди сюди і все, і постій. І постій, нічого більше не роби. Карлос у вогні. У вогні. Він горить. Мені майже соромно, що ось так ось сталося, і він загорівся. Але ну що ж поробиш, таке, такий челендж, я нічого не можу зробити. Карлос, така твоя доля. Але мені здається, це краще, ніж тебе з'їсть коровисько. І так, це в нас горить десятий чоловік, останній чоловік, котрий потрібно було, з котрим потрібно було одружитися Хлої. І все. Прощавай. Все, Хлоя, ти можеш тепер е, покликати пожежників. Карлос е, чекає на жнеця. Ось він прийшов, похмурий жнець. Ти будеш забирати? Будеш забирати. Яка ти молодчинка. Дівчатка не дуже сильно переживають через те, що Карлос все, <laughs> бо вони його не дуже добре знали. Ми заплануємо одразу свято для Корделії. Так, давайте все ж таки когось наймемо, можливо, він щось цікаве приготує нам. І запросимо міксолога.
Ми тут будемо, зараз у нас третя, давайте десь на п'яту, я думаю, що ми там вже справимось з Карлосом. Ну що ж, Карлос у нас десятий наш чоловік вже знайшов своє місце. Давай ми додамо тут портрет Карлоса, і ми його заблокуємо, щоб ніхто його не змінив раптом. Єдиний нюанс, що в мене загубилася одна урна нашого минулого чоловіка, але, ну, що ж поробиш. Так, почнімо наш захід. Давай ми зараз всі поприходять, ми їх додамо у групу. Похвали зовнішній вигляд, а цю давай висловимо їй вдячність. І вони підуть танцювати. Денс разом. Так, одна танцює, а де всі інші? Давайте, спускайтесь усі інші. Боже, тут і романтика повним ходом вже. Зараз у нас буде наша... Задуємо свічки. Ну, вже можна, можна. Так, тобі треба сходити в туалет, взяти порцію і що ще? І можна домашку зробити. Давай, задуваємо свічки. Молодчинка! І Корделія в нас подорослішала. І вона в нас стане клептоманкою. <laughs> Я дуже рада, дякую. Так, у неї буде не природа, в неї буде родина, оця вдалий родовід. Ну, ненажера, грошолюбна і клептоманка. Мені подобається цей набір. Так, вона закінчила школу відзнакою, в неї буде випускний, вона отримала атестат. І що ж, давай ми закличемо всіх їсти. Можливо. Боже, ти перестанеш тут ці тортики, а, робити? Всі беруть тортик їсти. Але вони всі веселяться тут, в принципі. Я замість чайничка сказала, ой, поставила цю штучку і промов тост, будь ласка. А на що ти прибираєш? Іди поспілкуйся. Подякуй, що прийшла. Але вони всі випили за здоров'я Корделії, щоб вона була е, дуже класна, щоб у неї дуже добре склалося життя. Покраще. О, бо, боже, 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 це що? Це що таке? Ви вирішили день народження перетворити на щось інше? О, ти його наздогнала. А, а, ну, добре, ідіть.
Неочікувано трошечки. Так, діти пішли спати, Хлоя з Доном пішли займатися своїми справами. Корделія подорослішала, і тому я її зараз відселю. Ми їй дамо стартовий капітал двадцять тисяч, як будь-якому іншому сіму. Від Хлої від, від серця відірвали ці гроші. І я її хочу поселити в Генфорді, на оці діляночки, Шуберти, ви виселитеся. Ну і, в принципі, Корделія буде в мене головною героїнею наступного челенджу, який досить скоро буде на моєму каналі, тому не пропускайте, а поки що ми її залишаємо у цьому будиночку. Ну що ж, Корделію ми відселили, у Хлої вже немає останнього десятого чоловіка, тому їй залишилось тільки підняти фітнес до десятого рівня. Дитина, ти не хочеш піти спати? Ну, хоча б подрімати, да, бо тобі якби в школу зранку. Так, Хлоя все поприбирала, пропилисосила. Я думаю, що ти можеш взяти собі їжу, а оце і отут викинути. Там що там зіпсувалося. Так, ми поїли. Давай ми запросимо Дона на побачення. Буде романтичне побачення. Що там у нас буде плавання і вправи, тому що ми підемо у спортзал. Я поставила інш, ну, новенький сюди замість того, що там стояв. Так, ось такий ось великий-великий е, спортзал. Тут є і бар, і басейн. Ось ще один бар. Дуже прикольно. Так, давай ми одразу пофліртуємо з Доном. Покажемо фотки. І пішли позаймаємось. Хлоя прийшла боксувати. Вона биканула на цю штучку, на цю грушу. А, а Дон вирішив, що йому, в принципі, боксувати не треба, він може відтискатися від полу. Ну, теж непогано, в принципі, Дон, чому б ні? Давай ми поговоримо з ним про плавання. Вона так... Боже, я ненавиджу підіймати цю навичку. Вона постійно скидає, що її потрібно ставити вторий раз. О, давайте ви станете вуху партнерами. Я не думаю, що Хлоя після десяти чоловіків захотіла б, щоб у неї був хтось більше, ніж просто вуху партнер. Нарешті Хлоя піднялась на сьомий рівень свою навичку.
На останніх секундах ми зробили золото. Що ж, можна піти позайматися. Ми ж не просто так прийшли сюди до спортзалу, щоб, щоб Хлоя підняла собі навичку. Ну, Хлоя тут займається, стрибає, б'є цю грушу, і я сподіваюся, що підіймає собі навичку. Дуже-дуже сподіваюся на це. Я згадала, що треба ж влаштувати обов'язково похорон Карлосу. Ніхто не буде тут плакати, естрадників теж не буде. Ми що будемо оплакувати померлого Сіма, запалимо свічки. Давайте потанцюємо, послухаємо музику. Можливо, про... Ні. Все. Так, я думаю, тут більш ніж достатньо. Давайте це буде о четвертій вечора. І тут у барі також можна все це зробити, тому я оберу бар. О, Хлоя розблокувала вмілий сон. Ну що ж, Хлоя підняла навичку до дев'ятого рівня. Тільки подивіться, які мишці в неї. І я обрала її, щоб вона вже читала книжку по цій навичці, бо заставляти її бігати, мені здається, вже ну, занадто буде. Вона постійно стомлена, постійно це ось виснажена, а я заставляю її бігати. Сподіваюся, що таким чином вона підніме собі ще один останній десятий рівень досить швидко до похоронів та дня народження. Навіть у майстерному сні Хлоя сама вирішила покачати собі навичку фітнесу. Вона знає, що треба робити. Поки всі сплять вночі, до Хлої в будинок вдирається грабіжник. Ну все, Хлоя, вставай. Давай виклич одразу полісмена, бо в нас тут... Ну, а чого ви лякаєтесь? Це ж треба його вигнати. Так, а що він у нас тут хоче вкрасти? Це наш спортзал. Це головне наше місце. Не треба оце мені. Все, його забрали. Так, у нас почалися похорони. Е, звісно, Хлоя, ти молодець, прийшла у весільній сукні, але давай ми переодягнемось. <laughs> Отак хоча б. Це ж все ж таки похорон. Вони вирішили, що вони з самого початку, перш ніж заходити до цього бару, хвилину мовчання зроблять. У цьому барі, тут на другому поверсі, є чудове місце для того, аби ми могли вшанувати пам'ять Карлоса. Я не брала з собою його урну, тому що вона залишилась у нас вдома. О, давай ми розмістимо квіти. І що ми покличемо сюди всіх гостей. Боже, вона така накачана, мені так не подобається це. Вона вимовляє промову жартівливо про те, який Карлос був чудовий і як їй шкода, що так сталося. Усі її слухають. Всі такі молодці. Знаєте, що мені, мене трошечки бентежить? Обидві доньки, і Кетлін, і Корделія, отам, вони такі більш темношкірі. В той час, коли Хлоя, ну, вона явно з, ну, з більш світлою шкірою. Так, усім сподобалася промова, це чудово. Кетлін вирішила сказати теж промову. Це чудово. Яка молодчинка Кетлін. Давай ми ще сумну промову виголосимо. Хлоя вже добре знається на тому, як проводити похорони та що на них робити. Все, всі пішли. Бувайте всі. Так, давай. Не треба ні з ким говорити, ти можеш піти додому. Ну і, в принципі, мабуть, на цій такій ноті я буду завершувати цей проєкт і цю серію, відповідно. Хлоя пережила десятьох своїх чоловіків, вона велика молодчинка, їй залишилось підняти там половинку всього лише спортивної цієї навички, спорту, і я думаю, що я з цим впораюсь за кадром. Завтра маленька Кетлін буде святкувати день народження, і вона стане підлітком. Можливо, можливо, я зніму невеличкий, невеличке відео, як це було, і покажу вам. І вони будуть жити і продовжувати вдвох. Я не впевнена, що Хлоя буде когось собі шукати. А от щодо старшої доньки Хлої, то точно її чекає щасливе життя і веселе, тому що вона буде першим матріархом в проходженні челленджу сто дітей. Тому чекайте його на каналі. Цей челендж я буду проходити на стрімах, тому буду вас усіх чекати там. А на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд і за те, що впродовж усього проєкту були зі мною. Дуже дякую своїм спонсорочкам, які підтримують мене на Патреоні, своїм бубочкам. Для мене це дуже важливо та дуже приємно. Буду чекати у коментарях ваших привітань щодо завершення проєкту і сподіваюся, він вам був так само цікавий, як і мені.
В загальному Хлоя досить непогано заробила, у неї зараз на рахунку сорок тисяч, враховуючи те, що двадцять тисяч вона віддала старшій доньці, і ще в неї просто неймовірний будинок, який, якщо продати усе, що в ньому знаходиться, то буде ще дуже багато грошей. Цей будинок можна завантажити в моїй галереї, він вже є досить давно, і відео також є на моєму каналі, як я його будувала. Що ж, всім бувайте і до наступних зустрічей. Всім па-па!